Чи не набридло вам, що моделі постійно висять криво і не хочуть рівно ставати? Я пропоную вам за декілька хвилин навчитись контролювати та розміщувати об'єкти всього-навсього трьома кліками. Сьогодні я пропоную розібрати три речі, без яких вам точно не обійтися. Перше – це різниця між глобальними та локальними координатами. Друге, як керувати півот-точкою, щоб двері оберталися від петель, а не з центру моделі. І третє – це чотири види так званого снапінгу, завдяки якому об'єкти стають точно куди треба. Поїхали! Світові та локальні координати. Ми пам'ятаємо, що у нас є тулбар, бачимо іконку глобуса. Це значить, що ми знаходимося в світових координатах, де ось Z завжди перпендикулярна підлозі, а ось X та Y перпендикулярні осі Z. Навіть якщо об'єкт поставлений під певним кутом, в даному випадку мінус двадцять п'ять градусів, все одно осі лишаються на своїх місцях. Локальні координати. Ми можемо в них перемикнутися або натиснути на глобус, ми бачимо, з'являється кубик, і назад точно таким самим методом, або гаряча клавіша контрол плюс тільда. Як бачимо, ми перемкнулися в локальні координати і ось Y та ось Z змістилися відповідно до нахилу об'єкта. Тобто в локальних координатах всі осі повторюють нахил самого актора. І якщо ми візьмемо актора, який рівно стоїть, ми бачимо, що осі, в принципі, відповідно до світових координат не змінилися, але якщо ми нахиляємо наш об'єкт, ми бачимо, що і осі теж нахилилися разом з об'єктом. Перейдемо до практики взагалі, для чого можна це використати. Припустимо, ви хочете виставити об'єкти, які під кутом, хочете якось їх виставити рівно по стіні, припустимо. Тобто ось так, і ось так. Не досить зручно в глобальних координатах світових отак підганяти, тому що ну, це якось не зовсім рівно виходить завжди, ну, тобто таким чином це все виходить. Набагато зручніше нам перейти в локальні координати, контрол тільда, і просто скопіювати цей об'єкт.
Як бачите, я набагато швидше виставив вже чотири об'єкта, аніж би я сидів і в глобальних координатах їх тикав тут, зараз розмножив би, потім знову піднімав би, знову підганяв би. Ну, тобто це зайняло б якийсь час. І також стики теж відпадають, тому що в локальних координатах ми чітко по осі нахилу об'єкта переміщаємось. Тому глобальні координати більш підходять для рівних об'єктів, таких як там стіни, підлога, або якісь, якщо це лабіринти, то об'єкти, які повинні стояти відповідно перпендикулярно стіні. Ну а локальні координати підходять для якихось труб, декорацій і так далі. Тепер перейдемо до Pivot. Як його встановити, скинути та що це взагалі таке. Pivot – це центр точки координат. Тобто ми можемо відносно цієї точки обертати наш об'єкт. В даному акторі ця точка білий, біла сфера навіть, вона знаходиться в центрі моделі. Не обов'язково для всіх моделей так, тому що якщо ми виберемо стіну, ми от побачимо, що ця точка зміщена в кут. Точно так само ми цю точку можемо зміщати і на будь-якому акторі вручну. Для цього нам необхідно вибрати місце, припустимо тут. Натискаємо праву кнопку миші, Pivot, Set Pivot Offset Here. І бачимо, що ця точка перемістилася з центра в те місце, куди ми навелися. Якщо ми класнемо будь-яке місце сцени, повернемось до нашого об'єкта, бачимо, що він скинувся на місце. Це один метод скидання півота. Також ви можете на гарячу клавішу встановити його, не обов'язково в менюшку заходити. Якщо ви натиснете Alt плюс колесо миші, то, як бачите, центр координат зміщується в ту точку, де ви були наведені. Знову клацаємо в будь-яке місце сцени, повертаємось до нашого об'єкта і півот скинувся. Якщо ж ви хочете, щоб півот зберігся в тому місці, де ви його встановили, і ви постійно відносно його вже працювали, то вам його просто необхідно закріпити. Припустимо, це у нас двері. Частіше це виконується для дверей, тому що двері обертаються відносно своїх петель. Давайте виберемо ребро нашого куба, Alt плюс колесо миші. І щоб закріпити його тут, ми натискаємо правою кнопкою миші на білу сферу, Pivot, Set as Pivot Offset, встановити як Pivot Offset. І тепер ця точка, якщо ми клацнемо в стороні, вернемось назад, ми бачимо, вона збереглася. І відносно цієї точки ми можемо обертати наш куб.
Тепер це працює так. Сусідній куб, в його нічого не змінилось. Але його ми теж можемо, в принципі, змінити так, як ми хочемо. Наводимось на це місце, припустимо, десь тут. Права кнопка миші, встановити півот. І тепер і цей куб обертається відносно осі, яка біля ребра десь приблизно, тому що вона не чітко на ребро встала. Якщо вам необхідно назад скинути на дефолтний півот, то ми можемо натиснути праву кнопку миші, Pivot, і тут у нас є, як ви вже, мабуть, помітили, Reset Pivot Offset. І він скидається в центр моделі. Точно так само в цій модельці Pivot, Reset Pivot Offset. Ось так це все працює. Також варто розглянути Surface Snap та Vertex Snap. Vertex Snap дозволяє нам ловити вершини об'єктів за допомогою гарячої клавіші V. Якщо ми рухаємо по якійсь осі об'єкт, ми можемо виставляти наш об'єкт відносно іншого без будь-яких зазорів. Буквально за декілька секунд об'єкти рівно стоять між собою, тому що так ціляти не дуже зручно. Ідеально просто підходить для модульних рівнів, тому користуйтесь. І Surface Snap, можливо, так як у мене, у вас не буде гаряча клавіша встановлена S, тому ми зайдемо в Edit, Editor Preferences, і тут в пошуку ми можемо написати Surface Snap і виставити Surface Snapping. У мене стоїть уже S. Ця функція дозволяє нам зробити так, щоб об'єкт прилипав до об'єкта сусіднього, на який ми наводимось. Тобто, якщо ми зараз ось можемо рухати об'єкт в повітрі по всім осям, якщо схватимось за центр координат, то, як бачимо, він просто літає по цим осям. Якщо ж ми тягаємо об'єкт, натиснемо один раз клавішу S гарячу, то тепер наш об'єкт прилипає до об'єктів, на які ми наводимось. Це режим Surface Snapping. Він ідеально підходить для картин, якихось декорацій, які ви виставляєте на стінах. Ось бачите, як він відносно стіни гарно переміщається. Також відносно підлоги, але це більш підходить для стін. Ідеальне рішення, тому, я думаю, варто користуватися. І назад вийти з цього режиму, ще раз S, і тепер об'єкт знову літає вільно.
Також варто не забувати про основні види снапінга, які ви будете використовувати сто відсотків частіше, ніж минулі випадки, це Grid Snap та Angle Snap. В минулому уроці ми розглянули гарячі клавіші, які відповідають їм. Сьогодні ми повторимо. Grid Snap – це сітка кроку, по якій переміщаються об'єкти. Angle Snap – це крок кута нахилу об'єктів. Grid Snap частіше я використовую в тому випадку, коли мені треба побудувати якісь великі рівні, параметричні рівні. Тобто, якщо це у нас декілька стінок, то я виставляю сто, навіть п'ятсот буває. п'ятсот це трохи забагато, тому що, ось, як бачите, крок великий дуже. сто це прям ідеальний випадок. Тобто ми от беремо чотири елемента, копіюємо, переміщаємо, припустимо, виділяємо ще більше елементів, переміщаємо з певним кроком вправо, виділяємо тут два елементи. Це дуже сильно допомагає в параметричних рівнях, як бачите, тобто можна швидко створювати великі кімнати. Також, як бачите, щоб от не гратися з кутом нахилу ось так, можна виставити зразу ж крок дев'яносто градусів, і вже буде набагато простіше переміщати стіни, які повинні бути перпендикулярно тим стінам, які зараз вже наявні. Тобто ми ось так клац, скопіювали, перемістилися, повернули. Тобто це набагато пришвидшує створення таких простих сцен. І так ми сьогодні розібралися з деякими темами. Ми змогли відрізнити світові та локальні координати, навчились переміщати півот в будь-яку точку об'єкта та розібралися, що таке Surface та Vertex Snapping. Подивилися, як це все на практиці працює. Ну і я вам пропоную теж потренуватися, позбирати свої модульні якісь левели, які нам в майбутньому обов'язково знадобляться, поставити півот в будь-яку точку вашого особистого об'єкту та подивитися, як об'єкт обертається відносно його. Ну а ми в наступному тижні перейдемо до наступного нашого блоку, це актори та компоненти. Ви не забувайте підписуватись та вмикайте дзвіночки, щоб не пропустити прем'єри. І до зустрічі!